Багато міст України сьогодні зазнали атаки. Також був атакований Львів. Достатньо багато ракет було запущено. Дякуючи нашим військовим, більша кількість була знищена, але є ураження в один об'єкт критичної інфраструктури. Слава Богу, ніхто не загинув, є поранені, вони отримали медичну допомогу, але ударною хвилею пошкоджено багато житлових будинків. Ми вже сьогодні бачимо 19 житлових будинків, це більше 400 вікон повилітало, також дві школи, один садочок і поруч бізнес-центр, який також зазнав ураження. Якраз триває засідання комісії по надзвичайних ситуаціях, зразу оперативно приймаємо рішення за кожне вибите вікно даємо компенсацію 12 тисяч гривень, за кожні двері 8 тисяч гривень. Плівка вже приїхала. Знаєте, ну зима, мінусова температура. Важливо, щоб все оперативно було ліквідовано. Комунальники працюють, МНСники працюють, Наукова перекрита, зараз приведуть її до пуття, тому що дуже багато було уламків, дорога буде відкрита. І також ми відкриваємо виїзний ЦНАП в бізнес-центрі на Науковій 7, куди можна фізично прийти, написати заяву, щоб оперативно отримати матеріальну допомогу. І всі разом, знаєте, повинні ми швидко привести місто до пуття. Діти сьогодні не підуть до школи фізично, там, де є ураження в двох школах. Але я думаю, зробимо все можливе, щоб п'ятниця, субота, неділя все відновити, і з понеділка треба буде йти до школи.
Про наслідки влучання, зокрема, знаємо, що пошкоджені як школи, так і садочки. Яку можете дати наразі оцінку, скільки потрібно часу, щоб це все відновити?
Якщо говорити про вікна, ну це більше 400 вікон, ну це треба декілька днів. Тобто компанії, які надають такі послуги, вони є відомі, тому що вони постійно задіяні в роботі. Це ж в нас не перше ураження. От у нас же в січні була серйозна атака, ну там, правда, більше 2000 вікон. Зараз ми поможемо, щоб плівкою всі ці вікна закрити. Це вже буде якийсь мінімальний крок. Наступний крок, ну хтось сьогодні вже почне вікна встановлювати, можливо, хтось завтра. Район буде допомагати. Головне, щоб в помешканні мешкали фізично люди. Тому що, можливо, хтось десь поїхав, немає, це є проблема. Ти ж не підеш в чужу квартиру, не зайдеш. Ну, всі разом включаємося.
Чи були якісь ще запити від людей, окрім медичної допомоги, можливо, ще щось?
Ну, та от багато машин пошкоджено. По машинах ми, на превеликий жаль, не можемо допомогти. Тут треба вже шукати компенсаторні механізми, можливо, благодійні організації будуть допомагати. Та біда, слухайте, біда, тому що, ну, розумієте, настрій людей, і це ж 400 вікон, це 400 помешкань. Люди, знаєте, стресовані, старші люди, діти. Це нікому цього не пояснити.